Верховна Рада 242 голосами підтримала правку до держбюджету на 2025 рік, яка здатна скасувати підвищення зарплат прокурорів. Фактично, таким чином парламент пропонуватиме уряду не розморожувати прожитковий мінімум для розрахунку окладів прокурорів. Кабмін, який готуватиме проєкт держбюджету до другого читання, може вирішити, врахувати її чи ні. Я ж нагадаю, сам закон про бюджет 2025 року розглядатимуть орієнтовно наприкінці листопада.
Комітет з питань бюджету відхилив 155 поправку, але особисто як народний депутат і як громадянин України я вас прошу її підтримати.
Сьогодні 242 голоси були від всіх без виключення фракцій. Тому це питання, ну, на яке, мені здається, Мінфіну буде важко пояснити, чому вони його не врахували, тим більше, коли було рішення парламенту. Тому я сподіваюся, що цей сигнал чи це рішення, воно залишиться і до другого читання.